Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
тринадцята година, час новин. Для вас працюють факти та вікна. Вітаю. У Запоріжжі на місці російського теракту тривають пошуково-рятувальні роботи. Менше годину тому надзвичайники вивільнили з-під завалів тіло вже восьмої жертви ракетного удару росіян. Окупанти вгатили балістикою напередодні серед білого дня. Поцілили в приватну медичну клініку в середмісті. Вибухова хвиля понівечила сусідню школу, садок, кав'ярню та десятки припаркованих авто. Під завалами опинилися не менше десятка співробітників та відвідувачів медзакладу. Людей серед потрощених бетонних плит шукали кінологи. Близько опівночі вдалося врятувати двох жінок.
Жінки були заблоковані, майже сім годин вони провели під завалами, але їм вдалося дозвонитися на лінію сто один, і це пришвидшило їх пошуки.
Вчора не всі співробітники були на роботі, тому, дякувати Богу, вціліли.
Зараз ви знаєте про долю всіх своїх колег чи ні?
Ні, ні. Доля ще двох наших співробітників наразі невідома.
Рятувальники продовжують пошуки. Упродовж ночі та зранку дістали з-під завалів ще чотири тіла. Загалом на цей момент загиблих восьмеро. двадцять двоє людей поранені. В лікарнях лишаються п'ятеро. Один чоловік у вкрай тяжкому стані. Сьогодні в Запоріжжі оголошений день жалоби. На Харківщині в містечку Златопіль до сімнадцяти зросла кількість людей, які постраждали від російського обстрілу. По тиловому населеному пункту вдарили двома іскандерами. Одна людина у важкому стані, у чоловіка черепно-мозкова травма. Його відправили до Харкова, до обласної лікарні. Пошкоджено шістнадцять житлових будинків, адмінбудівлі, школу, господарські споруди, автівки, будівлю банку, поряд із якого влучила російська ракета, відновити вже не можна. Співробітники установи дістали поранення. Найбільша кількість боєзіткнень нині на Курахівському напрямку, зокрема і в самому Кураховому. Ворог кількісно переважає Збройні сили, а відповідно має успіхи. У місті тривають уже вуличні бої проти екіпажі білих янголів, що намагаються вивозити з-під обстрілів тих, хто зволікав з евакуацією до останнього.
Сотні окупантів щодня намагаються прорвати оборону Курахового. Маючи перевагу у живій силі, росіяни зайшли у місто. Тут нині тривають вуличні бої. Повільним темпом росіяни наблизились до місцевого елеватора. Напередодні їм вдалося почепити на даху триколор.
Вот сюда, вот сюда, вот сюда. Налево, налево. Пробитый бак.
А це вже екіпаж білих янголів, який, попри близькість загарбників, ще заїжджає до міста, аби евакуювати тих, хто дотягнув до останнього.
Что с вами? Ране... Ранение? Рана?
Рятуючи життя цивільних, правоохоронці ледь не попрощались із власними. Їх евак-автомобіль росіяни атакували з неба дронами. На щастя, екіпаж не постраждав. Разом з евакуйованою пенсіонеркою та її родичем довелось перечікувати шквальний обстріл противника в одному з будинків, але й по ньому росіяни почали працювати скидами.
Добивают. Машину допалят.
Та, як бачимо з відео, росіяни добивали не машину. Вони цілеспрямовано намагались знищити і евакуаційну групу, і цивільних, яких вона вивозила з-під вогню.
Да, Виталич. Но мы сейчас под ними не уйдем. Вечер нужен.
Лише дивом ця евакуація закінчилась з усіма живими її учасниками.
Скиды.
Поліцейським вдалося переміститися до іншого будинку, надати допомогу пораненій пенсіонерці і вже в сутінках таки виїхати з Курахового.
Вась, подубав немножко, мы сейчас повыпадаем здесь.
Ці кадри зняті на бодікамеру одного з членів екіпажу «Білих янголів», вкотре доводять, зволікати з евакуацією не можна, адже наступного разу може й не пощастити. За матеріалами поліції Донецької області, Костянтин Мельников, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Сили оборони України вночі вдарили по нафтобазі російських окупантів у Брянській області, повідомили в Генштабі. Там зберігалося диспаливо, яке активно постачали армії ер еф. У телеграм-каналах поширюють відео масштабної пожежі. Зарево бачили за десятки кілометрів. Місцеві жителі повідомляють, що в місті пролунало близько десятка вибухів. Російське міністерство оборони відзвітувало, що над Брянщиною нібито збили чотирнадцять безпілотників. Гаряче було цієї ночі і в російському Таганрозі. Місцева влада повідомляє про ракетну атаку, внаслідок якої згоріло чотирнадцять автомобілів та пошкоджено промислове підприємство. У ЗМІ уточнюють, що йдеться про Таганрозький авіазавод. Пошкоджено також котельню, тож майже тридцять багатоповерхівок залишилося без тепла. З'явилися деталі зустрічі в Парижі трьох лідерів – Зеленського, Трампа та Макрона. Їх розкрило британське видання Reuters. За інформацією журналістів, президент України використав свою першу зустріч з Трампом після виборів у США, щоб пояснити потребу України в гарантіях безпеки в будь-якій угоді щодо припинення війни з Росією. Хоча конкретних деталей можливого мирного плану не обговорювали, пише Reuters. Трамп наголошував, що прагне негайно припинити вогонь, почати переговори та швидко завершити війну.
Зустріч пройшла в дружній атмосфері, додає видання. Причому Макрон та Зеленський діяли узгоджено та уникали тиску на Трампа. Американський гість поводився доброзичливо, шанобливо, відкрито і, схоже, був налаштований слухати. Зеленський підкреслив, що для досягнення тривалого миру необхідна справжня сила від США, а також згадав, що Путін двадцять четвертого року відрізняється від Путіна сімнадцятого року. Зустріч залишила відчуття невизначеності, адже Трамп та наближені до нього посадовці так чітко і не окреслили, як вони бачать можливе врегулювання війни. Правоохоронці просто зараз проводять обшуки на Укрзалізниці через спекуляції на квитках на потяги міжнародного сполучення. Як повідомляє Нацполіція, у кримінальному провадженні фігурує група посадовців Укрзалізниці. За даними слідства, вони створили схеми, які призвели до значних збитків та створили штучний дефіцит квитків на найпопулярніші напрямки. Зараз у цих посадовців удома та в офісі в Києві та області проводять обшуки. Слідчі дії проходитимуть сьогодні і в потягах міжнародного сполучення під час відправлення та прибуття. Тож пасажирів просять із розумінням поставитися до ситуації та сприяти правоохоронцям. Водночас затримок потягів наразі нема, запевнили нас в Укрзалізниці. Більше деталей обіцяють повідомити разом із Нацполіцією сьогодні після закінчення слідчих дій. Відновлюється з руїн село Новогригорівка на Миколаївщині. Оживає після нещадних російських обстрілів. Там не вціліло жодного будинку. З трьохсот шістдесяти місцевих до села повернулася майже половина. Люди самотужки беруться до відбудови обійсть, а ще власним коштом створили парк пам'яті загиблих захисників села. Луїза Єрьоміна продовжить.
Вже душа радується, що вже є стіни, є вже вікна, є криша. Далі буде потихеньку, але воно буде.
Лідія показує нам уже відбудовану батьківську хату. У дві тисячі двадцять другому великий двоповерховий будинок родини росіяни фактично зрівняли із землею. Від оселі лишився тільки фундамент.
Пол же то залишився, який був. Там, да, є містами, що він був пошкоджений, зруйнований, але є. Це що залишилось від будинку.
Коли родина повернулася до вщент зруйнованого села, самотужки почали розбирати завали будинку. Поміж руїн знаходили і рештки ворожих боєприпасів.
Все точ-точ, як було до війни. Кожна комната вже давно розпланована, де що як. Все буде по мінімальному. Кровать, шкаф, тумбочки, все.
Ліда тут головна архітекторка і бухгалтерка. Каже, коштів катастрофічно бракує. Грошей з державної допомоги вистачило тільки на частину покрівлі. Нині ж лишилося провести в будинку електрику, зробити внутрішні ремонтні роботи та закупити меблі. І таких родин, які попри все беруться до відновлення, в селі чимало.
Галина Михайлівна серед перших повернулася у двадцять другому до понівеченої ворогом Новогригорівки. Відтоді вона постійно запрошує до села волонтерів, аби допомагали людям повернутися до життя. Жінка відновила й свою розтрощену крамницю, єдину в селі.
Але саме необхідне в магазин завозимо. Люди другий раз замовляють там комусь щось з речей привезти, там носки, рукавички.
До Новогригорівки нині повернулося менше половини селян.
У нас саме не забуває той, у кого хлопці на нулі. У нас багато хлопців на нулі, у нас є один загиблий.
Місцеві самі зібрали кошти і облаштували парк пам'яті загиблих захисників, які боронили село від росіян.
Вона була Дніпропетровської області. Ось тут четверо, взагалі молоді, двадцять, двадцять п'ять, двадцять чотири, двадцять шість. Це Ігор Петришин, це з нашого села. Захисник, загинув в Миколаєві.
Пані Ірина – одна з останніх, хто виїжджав із села, коли росіяни буквально на її очах почали прицільно гатити по обійстях.
Бачила, як тут було, яке тут пекло було, як тут нас били всім, чим тільки можна. То вже тоді в мене була, виникла ідея, тільки в мене тоді була ідея зробити музей.
Музей в розбитому селі було робити просто ніде, тому й вирішили створити таке місце пам'яті. Ірина сама знаходила родичів бійців.
Я почала обзванювати, може, хто живий залишився, хто в полоні, там, хто зник, ну, кого іменно захоронили. Ну, мені було це дуже важливо, тому що завдяки, завдяки їм ми повернулися додому, вони віддали своє життя за те, щоб ми були зараз у своїх домівках.
У селі впевнені, що згодом всі місцеві повернуться додому, а їхня Новогригорівка відновиться. Луїза Єрьоміна, Тарас Вовченко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Енергоефективні рішення продовжують шукати міста сонячними станціями на лікарнях та водоканалах уже не здивуєш. Тепер громади зацікавилися тепловими насосами для опалення та гарячого водопостачання. Чим вони ефективні та яка економія, дізнавалась Наталя Кулик.
Улюблена розвага в одному з дитячих садків Звягеля – заняття в басейні. Дітей з води не витягнеш. Раніше басейн починав працювати тільки з опалювальним сезоном у жовтні, а закривали його у квітні, коли центральне опалення вимикали, бо дуже дорого утримувати цілорічно. Але віднедавна тут встановили тепловий насос. Його потужності вистачає на підігрів басейну, теплу підлогу і гарячу воду.
Ми навіть не сподівалися, що якраз в часи повномасштабного вторгнення ми зможемо в нашому дитячому садочку відновити басейн. І тут якраз все співпало, ми запрацювали з громадською організацією «Екоклуб», і вони допомагали, допомогли нам спочатку з сонячною станцією, потім з тепловим насосом.
Цей проєкт унікальний і перший в Україні для дитячого садочка. Насос бере тепло з повітря і ним нагріває воду для опалення чи гарячого водопостачання. Громаді він заощаджуватиме до півмільйона гривень щороку на рахунках за комунальні.
Цей звягельський садочок тепер взірець енергоефективності, бо мають ще сонячну станцію, з якою легше переживали літні знеструмлення.
Батьки зразу дуже здивовано відреагували, а що у вас кондиціонери? Ні, це в нас тепловий насос. А що це ваша сонячна станція? Так, це наша сонячна станція. О, то класно, ми будемо економити, ми будемо оберігати наше природнє навколишнє середовище. І знову ж таки, ми одні з перших, і це круто.
Обійшлося встановлення насоса в шістдесят шість тисяч євро. Гроші виділив уряд Німеччини, втілюють великий проєкт «Відновлювальні джерела енергії для стійкої України». Тепер у Звягелі думають, в яких ще закладах теплові насоси будуть вигідними. Місто дуже активне, уже має сонячні станції на лікарні, пологовому, водоканалі.
Да, це рішення не з дешевих, але сьогодні є багато можливостей приймати участь в грантах. Потрібно використовувати будь-яку можливість, потрібно розраховувати, потрібно напрацьовувати техніко-економічні обґрунтування для того, щоб принаймні у співпраці з донорськими організаціями ви були готові до впровадження таких рішень.
З літа такий же тепловий насос працює в лікарні Костополя на Рівненщині. Тут чотири корпуси на стаціонарі до дев'яти тисяч пацієнтів в рік і немає централізованого гарячого водопостачання. Воду підігрівають бойлерами.
Молодь тільки з гострими станами. Бойлер він має там п'ятдесят літрів, ну нехай там вісімдесят літрів. Це не є багато, коли в лікарні лежить, візьмемо будь-яке відділення, там лежить п'ятдесят чоловік. От п'ятдесят чоловік і є там два-три бойлера на відділення. Ну, ми всі розуміємо, що це недостатньо, тому що він використовується двома-трьома людьми.
На один корпус тепер працює тепловий насос. На всі потреби лікарні його мало, місто вже думає над ще одним.
В день орієнтовано Костопільська лікарня економить близько тисячі гривень. Якщо до встановлення теплового насосу споживання було сто дев'яносто — двісті кіловат годин, то після встановлення теплового насосу споживання зменшилося і становить сімдесят п'ять кіловат.
А за рік на світлі лікарня заощадить до чотирьохсот тисяч гривень. На встановлення насоса місто витратило п'ятсот сімдесят тисяч. Більшу частину – мільйон гривень надало посольство Німеччини в Україні. З економією та допомогою донорів громаді окупиться за рік. Теплові насоси – не альтернатива, а сучасне доповнення до систем централізованого гарячого водопостачання і опалення. Насоси можна ставити на котельні, теплові пункти, багатоквартирні будинки, залежно від потреб. У житлові будинки, наприклад, коли виключають гарячу воду влітку, доводиться гріти бойлерами, а потім платити за світло втридорога.
Костопіль і Звягель підігрів гарячої води здійснюється літом, здійснювався літом за допомогою енергоємних бойлерів, що відбувається в більшості помешкань наших рівнян або багатьох мешканців України, які літом, там, де немає централізованої гарячої води, підігрівають гарячу воду за допомогою бойлерів. Тепловий насос здатен скоротити витрати приблизно в три-чотири, інколи в п'ять разів.
Нині своїм коштом встановити теплові насоси зможуть не всі громади, але міжнародні партнери готові фінансувати. Фахівці екоклубу допоможуть з документами. Наталя Кулик, Факти ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.